Привіт-привіт! В цьому відео я хочу запросити вас на прогулянку і показати, як квітують мої троянди. Починаємо ми ось такої красуні. Я не знаю назву цього сорту, і досить багато у мене таких троянд без точної назви. Думаю, що це Big Purple, дуже схожа за характеристиками саме на ось цю трояндочку. Поруч із нею в цьому році підсадила молоденький саджанець Августи Луїзи. Сподіваюсь, що це буде саме Августа Луїза. Подивимось, як потім вона зацвіте. Ще одна ось така білосніжна красуня починає розцвітати, дуже повільно, до речі, розкриває свої бутони. Ну і моя улюблена трояндочка — це Чіппендейл. Має досить таку цікаву палітру, це і помаранчевий такий колір, кремовий, красуня. Також ось поруч тут ще одна ніжна леді, така біла серединка, трошки рожева, квітка така велика. Ну і Чіппендейл, він змінює свої забарвлення поступово по мірі відцвітання цих бутонів. А тут у мене зростає трояндочка Коко-Локо, теж має надзвичайно гарний колір. Він незвичний, як для троянди, такий, кажуть, як кавовий колір, капучино, ніжні такі пелюсточки, жовтенька серединка, така витончена. Дуже-дуже мені вона подобається. Як я вже сказала, на жаль, маю багато троянд, які до мене потрапили пересортом, і це одна із них, я теж не знаю назви цієї троянди. Ось вона має велику таку квітку, цікавий сам навіть бутон, тому що ось ця зовнішня сторона, вона така іншого кольору, цікава. Така жовтенька ще, теж без назви. Має плотний великий бутон і теж повільно-повільно розкривається. І я помітила, що такі троянди, вони в подальшому довше квітують. Тобто, да, от вони, в них процес ось цей такий повільний.
На ось таких рожевих бутончиках ще одна незнайомка поруч. Далі в відео буде саме як вона розкриється, дуже рясно цвіте. А це ось Чері Бренді. Трояндочка теж має унікальний такий колір і повільно-повільно розкривається. Тут помпонела, це така дівчинка, яка любить рясно поквітувати. В неї багато-багато бутонів ми бачимо, і вона маленькі ці квіточки будуть, але вона така от трудяшка. А це вже ось через декілька днів ще раз знімала, і ви подивіться на розмір цієї квітки. Надзвичайно гарна і жовтенька теж вже розквітає, така яскрава-яскрава.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Англійська троянда Олександра оф Кент.
Just
Ніжна красуня рожева, ароматна трояндочка. Декілька років у мене тут зростає і, як завжди, наш патрончик <laughs> махає своїм хвостиком і всім передає привіт. Грається він новою іграшкою. Знайшли йому соску, у нього проблеми із зубами, і саме соска дуже-дуже гарно підійшла до нього, м'якенька, і є що посмоктати.
there's a celestial symphony we'll sway. Every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight.
А це вже та ж сама Олександра оф Кент, але через декілька днів.
Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's Sway with the celestial heartbeat, we dance on in this cosmic night as we twirl in the magic of the cosmic light.
А ось такий кущик наростив Red Leonardo da Vinci. Дуже такий він колір, сам бутон такий аж начебто чорний. І колір такий, ну, на жаль, камера більш його як рожевий передає. В житті він більше такий ось червоний. А ось тут це вже Леонардо да Вінчі, але, як ви бачите, рожевий. І я помітила різницю між червоним та рожевим, що рожевий він більше кущик такий активніший, міцніший, він швидше якось наростає, вищий. Ну, ось така звичайна троянда, теж не знаю назви, але вона майже в кожного в дворі зростає. І ось квітує один раз, так я прикрила паркан, закріпила її. І ось такий результат маємо. Дуже-дуже мені сподобався такий варіант. Класно виглядає. І тут ось уже знову через декілька днів Леонардо розкривається. Дуже-дуже ніжна троянда. Дуже вдячна всім, хто подивився моє відео, додивився до кінця. Дуже буде приємно, якщо ви в коментарях напишете свій улюблений сорт троянд. Поспілкуємося. Всіх обіймаю. Пока-пока!
Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust.